Неправильне судження, тому що зменшення ворушіння плода може бути свідченням певних патологічних станів. Якщо рухова активність плода зменшується, то це може свідчити про загрозливі стани для плода. На це звернути потрібно обов'язково увагу і звернутися до лікаря. Так, звичайно, потрібно. Ну, так це вертикальні пологи, це досить такий е, загальний, е, загальне поняття. І е, в основному воно має під собою розуміння е, вільного, комфортної поведінки вагітної під час пологів. Зазвичай це вертикальне положення не значить там стати солдатиком і стояти. Це е, положення жінки на фітболі, на каріоматі, на е, ліані, на е, ліжку трансформеру. Тобто це все те, що дає змогу зменшити больові відчуття під час пологів. Ну, це цілий ряд симптомів. Перш за все, це любі кров'янисті виділення, це порушення стану мами, які запоморочливі стани, втрата свідомості, порушення стану плода, яке зазвичай мама відчуває як порушення якоїсь рухливої активності, чи то надмірна рухлива активність, чи то зменшення її, це підвищення артеріального тиску, це якісь ознаки задухи, якісь моменти, які пов'язані з різко, з різким погіршенням самопочуття, це нудота, блювота, підвищення висока температури. І це все ті стани, які, якісь больові відчуття, може бути коліка якась чи ниркова, чи печінкова і таке інше. І все це потребує негайного звернення до лікувального закладу. Так, це нормально, особливо в першому триместрі вагітності, в ранні терміни. Таким чином організм реагує на саму вагітність і підвищення температури до тридцять сім, тридцять сім і два, тридцять сім і три зазвичай є нормою в таку, в ранні терміни вагітності.